Для вас працюють Кременчуцькі новини. Дивіться у випуску. Кременчук відзначає сто п'ятдесят п'яту річницю з дня поховання Тараса Григоровича Шевченка. Тривають ремонтні роботи в лікарняних закладах міста, а завтра у Кременчуці піднімуть прапор Ради Європи. Цьогоріч країна відзначає сто п'ятдесят п'яту річницю з дня поховання Тараса Григоровича Шевченка на Тарасовій горі у Каневі. Саме туди двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року перевезли останки українського поета із цвинтаря у Санкт-Петербурзі за заповітом самого Кобзаря. Сам процес перевезення тіла поета із Санкт-Петербургу до Канева став величезною подією для українського суспільства, що вилилося у багатолюдні мітинги і процесії за усім маршрутом слідування. Особливо масові заходи відбулися у Києві, що не на жарт стривожило тодішній російський правлячий режим. Сьогодні квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку поклали і у Кременчуці.
Вклонитися Кобзарю та покласти квіти до підніжжя пам'ятника видатного українського поета прийшли міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступники міського голови, польська делегація на чолі з почесним консулом України у Бидгощі Кшиштофом Сікорою, громадськість міста. У день смерті Тараса Шевченка його друзі, художник Григорій Честахівський, брати-літератори Михайло та Олександр Лазаревські, вирішили відповідно до волі поета поховати його на Україні, адже про це він просив у заповіті. І передсмертними словами сорокасемирічного Тараса були «до Канева». Хоч Шевченку було дозволено повернутися із заслання, він не був реабілітований. Щоб поховати неблагонадійного поета в Україні, потрібен був дозвіл. Тому друзі поховали Тараса на Смоленському цвинтарі у Санкт-Петербурзі. Брати вважали за честь поховати Шевченка поблизу стін Канівського Успенського собору, який збудували у тисяча сто сорок четвертому році. Проте Честахівський наполіг, щоб поховали Кобзаря на Канівській горі. восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят першого домовину викопали, перенесли через увесь Петербург до Московського, тоді Миколаївського вокзалу і залізницею перевезли до Москви. Далі шлях проходив через Серпухов, Тулу, Орел, Кроми, Дмитрівськ, Сєвськ, Глухів, Кролевець, Батурин, Ніжин, Носівку, Бобровицю, Бровари до Києва. У Києві з Тарасом прощалися студенти, поети, багато киян. Була навіть думка, яку підтримували і родичі поета, поховати його у Києві. Та Григорій Честахівський обстоював думку про поховання у Каневі, бо Шевченко ще за життя мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. двадцятого травня на пароплаві Кременчук останки Кобзаря перевезли з Києва до Канева. Дві доби домовина перебувала в Успенському соборі. двадцять другого травня, після відслуженої в церкві панахиди, прах віднесли на Чернечу гору.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігах на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс я чужії, і не оплаканий своїми, в неволі тяжкій і помру. І все з собою заберу, малої крихти не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
У кардіологічному відділенні третьої міської лікарні практично завершено спорудження та введення в експлуатацію блоку для лікування інфарктів. Півтора роки тому почалися роботи з прибудови на третьому поверсі спеціалізованої палати для хворих на інфаркт. І ось сьогодні лікарі констатують, готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Аби почати прийом пацієнтів, чекають із Києва оформлення документів. Тож вже цього літа модернізований інфарктний блок почне приймати хворих.
Зводити ще один поверх у третій лікарні почали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Паралельно проводили і капремонт кардіовідділення. У прибудові ж розташується блок інтенсивної допомоги хворим на інфаркт. Усі роботи проведені за кошти з бюджету міста.
На сегодняшний день это сдается часть кардиологического отделения, так называемая надстройка, где будет располагаться блок интенсивной терапии инфарктных больных. На сегодняшний день работы, можно сказать, выполнены на девяносто девять процентов. Тут уже два проекта, общая сумма десять миллионов, около четырёх миллионов надстройка и шести миллионов, но это ж с учетом оборудования.
Готовність інфарктного блоку та хід виконання реконструкції кардіовідділення сьогодні перевірив Віталій Малецький. У блоці інтенсивної допомоги використані передові медичні технології – від знезараження повітря у приміщенні до відеоспостереження за станом хворих із кабінету лікаря. Передбачено усе – комфорт, зручність, безпека.
Новые кислородные системы.
То есть это, по сути, мансарда, она настро...
Новые.
надстроена, да? То есть этого помещения не было, и вы фактически чердак превратили в палату, в отделение.
Да, да. Реально вообще здесь был только один этаж в самом начале. Потом надстроили хирургический, сделали блок. Потом мы хирургический блок перевели уже туда дальше. И сейчас вот третий мы здесь сделали здесь для инфарктных больных.
Европейский, европейский подход.
Оглянули і відділення, в якому завершується реконструкція. Палати тут рівня люкс.
В каждой палате душ, в каждой палате туалет, потому что, учитывая, что люди здесь все-таки и возраст, и сердечная патология.
Гнітюче враження у порівнянні із відремонтованим відділенням справляє відділення діюче, в якому ремонт має розпочатися із введенням в дію реконструйованого блоку.
Инфарктные больные с общей реанимацией, где они сейчас находятся с ранними постинфарктными больными на ту половину, И мы сразу освобождаем эту половину, строители уже готовы сразу начинать.
Лікарі ж зазначають, найближчим часом модернізоване відділення кардіології почне приймати своїх пацієнтів у європейських умовах.
Ми щойно побували в лікарні майбутнього, в європейській лікарні, дійсно, якою має стати кожна лікарня міста Кременчука. Ми бачимо фактично збудоване з нуля відділення, бачимо нові палати, обладнані сучасним обладнанням, бачимо, в якому стані була медицина до цього, що ми побачили, і бачимо, як вона може бути. Я впевнений, що і депутати, і всі кременчужани, коли побачать це відділення, вони оцінять цю роботу, і ми будемо мати на наступний рік чіткий план, чіткі обсяги і фінансування, і робіт для того, щоб кожне відділення, кожна лікарня поступово ставали саме такими, як ми сьогодні побачили.
Вже цієї неділі, двадцять другого травня, в аптечних пунктах, що працюють у лікарняних закладах Кременчука, розпочне діяти програма «Доступна аптека», у рамках якої для пацієнтів і особливо пільгових категорій націнка на ліки буде мінімальною. Сьогодні Віталій Малецький перевірив деякі аптечні пункти, чи готові вони розпочати реалізацію ліків за соціальними цінами. Далі без коментарів.
В лікарських закладах е, міста Кременчуга починає діяти програма «Доступні ліки». Ця програма представляє собою продаж ліків е, зі зниженими ці, за зниженими цінами на основні ліки товару. За цією програмою ми будемо відпускати ліки е, пільговим категоріям граждан е, по пред'яві посві- посвідчення, а також за рецептом лікаря.
Угу, угу. Дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, як дізнатися, який перелік цих препаратів, які ліки можна купити?
Значить, е, цей перелік препаратів затверджений е, міським е, здороввідділом. Затверджений список буде в нас вивісений на інформації для е, відвідувачів.
Угу. Угу, угу.
От, і там буде вся інформація про те, к- які пільгові категорії будуть користуватися цими пільгами, і також е, які е, знижки.
Ну, я зрозумів. Сьогодні у нас п'ятниця, да? Це вже настане післязавтра.
Так, двадцять другого, це з неділі.
Да, у вас цей список уже є?
Е, очікуємо.
Очікуєте, зрозуміло. Ну добре, дякуємо.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулася робоча зустріч керівництва міста з поважною польською делегацією. Міський голова Віталій Малецький разом зі своїми заступниками та депутатами міської ради вітали гостей і обговорили плани подальшої співпраці. У складі делегації з міста побратима Бидгощ почесний консул України в Бидгощі пан Кшиштоф Сікора, директор Центру східного партнерства, професор Університету економіки в Бидгощі пан Цезарій Костеляк, радник Міністерства культури Республіки Польща пан Адам Боровський, відомий громадський діяч Польщі Пьотр Хлібович та громадський діяч і краєзнавець Анатолій Шолудько.
Ми з вами спілкуємось багато років з усіма на різних посадах, але можемо говорити про те, що вся наша праця направлена на те, щоб мати євроінтеграційні процеси в Україні не лише на рівні Держави, на рівні Києва, на рівні міністерств, відомств та на тому рівні, який, мабуть, найбільш зрозумілий громадянам України і мешканцям Кременчука, на рівні співпраці між містами, співпраці між організаціями, культурних обмінів, освітніх обмінів, економічної співпраці, яка фактично виходить уже навіть за рамки народної дипломатії, є дієвим засобом популяризації ідей євроінтеграції в Україні.
Говорили про переваги безвізового режиму, про співпрацю в освітній сфері та двосторонній обмін досвідом. Обговорили в рамках зустрічі і план спільних заходів на дні перебування делегації в місті.
Przywozimy jak zwykle sporo książek.
Мы в очередной раз привезли приличное количество книг для Центра польской культуры. Как господин мэр сказал, что в Быдгоще у нас побывало уже, наверное, половина кременчужан. Жителей Быдгоща было немного меньше, но все равно постараемся, чтобы восполнилось вот это равновесие. Потому что сотрудничество получается хорошо тогда, когда мы друг друга знаем хорошо, когда понимаем друг друга хорошо.
Міський голова Віталій Малецький запросив поважних гостей взяти участь у піднятті прапора Ради Європи біля адмінбудівлі міської ради. Захід заплановано на завтра, двадцять перше травня, на одинадцяту годину. Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів з нагоди проведення цьогорічного фестивалю «Екстрім-зона». Сьогодні ми розкажемо про такі напрямки музичної танцювальної культури, як бітбокс і брейк-данс, що досі у попиті серед місцевої молоді.
Молодіжні види спорту і культури популярні у Кременчуці, але молодь досить мінлива у своїх захопленнях. Кожного року з'являються нові види молодіжного дозвілля, а деякі зі старих відходять у минуле. Але що залишається та рік за роком не втрачає популярність – бітбокс та брейк-данс. На цьогорічній екстрим-зоні цими майданчиками буде керувати кременчужанин Максим Кузьминський.
Я в прошлом брейкер, я занимался брейкдансом около десяти лет, сам танцор, и как бы я знаю, как это должно быть. В этом году мы сделаем очень и очень крутой фестиваль. Регистрируются команды у нас и бибои заранее. Будут бибои из областей, будут бибои из Киева. Наши бибои, очень-очень много команд и очень много участников. Поэтому будет на что посмотреть и будет интересно.
Бажаючі взяти участь у бітбоксі або брейкдансі, повинні зареєструватись заздалегідь. Нагадаємо, що це можна зробити у спільноті заходу в соціальних мережах або якщо прийти до офісу молодіжного парламенту Кременчука. Повернення екстрим-зони чекали вже давно, і вся молодь Кременчука вдячна організаторам.
Спасибо всем, кто принимает участие в организации, что в этом, в этом году наконец-то Кременчуг увидит этот фестиваль, и наш город в очередной раз докажет, что он экстремальный и спортивный.
Також Максим повідомив, що на фестивалі будуть виступати його друзі – група «Сен-Тропе». Він певен, що пісні креативних полтавчан додадуть позитиву та гарного настрою учасникам та глядачам фестивалю.
В этом году одними из гостей станут очень харизматичные и очень смешные парни с нашей области. Это команда Сент-Тропе, это бывшие КВНщики. Сейчас они выступают как артисты, как рэп-артисты. И они специально к фестивалю приготовили Новый трек, и Кременчуг ждет порция юмора и порция хорошего рэпа. Меня зовут диджей Макси, э, и я приглашаю весь Кременчуг на праздник экстрима, на праздник хип-хопа, на праздник Кременчуга, на экстрим-зону. Приходите все, приходите семьями, приходите друзьями и оторвемся на все сто.
Робочий тиждень добігає кінця. Він був насичений різними цікавими подіями. Короткий огляд головних подій у наступному дайджесті.
З кожним весняним днем Кременчук розквітає новими барвами. На сьогодні на міських клумбах та квітниках фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висадили майже сімдесят тисяч квітів. Зелені легені міста збільшились за рахунок нових саджанців – більше ніж дві тисячі кущів та понад чотириста дерев. А от роботу шляховиків-ремонтників міський голова Віталій Малецький розкритикував. Цього тижня здійснювали поточний ямковий ремонт на вулицях Театральній, Гагаріна, Сумській. Під час перевірки мер виявив, що дорогу на Гагаріна працівники Ш Р Б У латають абияк, залишаючи після себе значні недоліки. Негайно виправити ситуацію та кардинально змінити підходи до роботи – таке завдання поставив мер комунальникам. З розряду гарних новин. Трійнят, які цього року народилися у кременчуцькій родині Телятник, забезпечать безкоштовним харчуванням. Таке зобов'язання взяла на себе кременчуцька міська влада. У Кременчуці за результатами конкурсу «Кращий працівник культури» назвали імена справжніх професіоналів з когорти творчих особистостей. Переможців обрали у восьми номінаціях. Участь у професійному конкурсі брали працівники культурних осередків міста, як то бібліотеки, музей, художня та музичні школи, колективи художньої самодіяльності. У четвер, у Всесвітній день вишиванки, працівники виконкому міської ради дружно підтримали ідею свята і прийшли на роботу у національному вбранні. Керівник міста Віталій Малецький також прийшов у вишиванці, показавши приклад своїм підлеглим. Серед вишиваного одягу можна було побачити багато старовинних сорочок від бабусь, а також сучасні моделі, вироблені руками самих працівників. Цього тижня колективу лікарні відновного лікування було представлено нового головного лікаря Миколу Чипа, який змінив на цій посаді Валерія Литвиненка. На базі ж другої міської лікарні тривають будівельні роботи у майбутньому хоспісному відділенні. У четвер міський голова Віталій Малецький особисто перевірив стан справ на будівництві. Хоспіс у Кременчуці має стати першим закладом охорони здоров'я подібного типу на Полтавщині та четвертим в Україні. Заклад розрахований на двадцять п'ять ліжок. Відкриття заплановане на осінь дві тисячі шістнадцятого року. Окрім того, міський голова Віталій Малецький проінспектував об'єкти комунального підприємства «Теплоенерго» на правобережжі міста. Сьогодні основне завдання підприємства – якісно підготувати теплові мережі, щоб взимку не виникало аварійних ситуацій. Також керівник міста доручив провести інвентаризацію переданих від ПАТ «Полтаваобленерго» теплових мереж та визначитися, скільки коштів потрібно для їх ремонту та утримання. Днями біля будівлі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради встановили флагштоки, на яких завтра, у День Європи, об одинадцятій годині піднімуть державний прапор України та прапор Ради Європи. Також у суботу на мешканців міста очікує насичена святкова розважальна програма. Всіх бажаючих запрошують на площу Незалежності та бульвар Пушкіна, де відбуватиметься все найцікавіше.
Розуміти систему надання адміністративних послуг зі шкільної лави. Учнів Кременчука почали знайомити з роботою ЦНАПу. Тим більше, що фахівцям установи є що показати. Кременчуцький ЦНАП визнано кращим в Україні за впровадженням передового досвіду. Першу екскурсію центром сьогодні відвідали учні четвертого ліцею. Олександра Дебеденко розкаже детально.
Сьогодні старшокласники четвертого ліцею у рамках уроку з правознавства завітали на екскурсію у ЦНАП. Познайомити дітей із роботою центру вирішила директор навчального закладу, адже сама пересвідчилася – ЦНАП працює за євростандартом.
В кінці квітня була прийнята нова редакція нашого статуту, нашого навчального закладу, і мені довелося звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Коли я побачила, на якому рівні проводиться тут робота, завітала сюди, я зрозуміла, що є певні куточки Європи в нашому місті досить таки продвинуто.
Для учнів саме час отримувати паспорти. Зробити це швидко і без черг можна у ЦНАПі. Сьогодні у цьому пересвідчився один із ліцеїстів, який під час екскурсії отримав свій головний документ громадянина України.
Я дуже радий тим, що я отримав паспорт у цій залі і е, розповім своє враження друзям, батькам і іншим.
Міський ЦНАП надає понад півтори сотні різноманітних послуг з оформлення паспортів, прописки, виписки, реєстрації прав власності, підприємницької діяльності, житла та землі. Як вдається обслуговувати значну кількість відвідувачів без черг і виснажливих очікувань, пояснює працівник центру.
Каждый администратор вызывает к себе этого человека и уточняет, как, по какому вопросу он пришел, и уже начинает работать. В талончике это очень удобно, это упрощает время, всем удобно, нет, нет скупченности, нет никаких очередей.
Знайомити школярів міста зі своєю роботою у центрі планують і надалі.
Сьогодні когорта студентів та викладачів Кременчуцького національного університету імені Остроградського відсвяткувала дев'яносто шостий день народження Альма-Матер. З нагоди Дня університету та Дня науки в навчальному закладі відбулися урочистості.
На свято Кременчуцького національного університету імені Остроградського завітало чимало поважних гостей, в числі яких міський голова Віталій Малецький, голова наглядової ради вишу Олександр Кириленко, керівники великих промислових підприємств міста, польські друзі з міста побратима Бидгощ. Історію витоків та становлення навчального закладу нагадав ректор Михайло Загірняк.
У дві тисячі шостому році пройшов акредитацію на найвищий четвертий рівень. У дві тисячі сьомому року йому було присвоєно ім'я нашого видатного земляка, математика, механіка Михайла Остроградського. У дві тисячі дев'ятому році він був реорганізований в класичний університет, єдиний на Полтавщині. І в дві тисячі десятому році отримав статус національного університету.
Справжніми досягненнями університету можна вважати викладацький склад та колектив студентів. Молодь навчає п'ятдесят докторів наук, професорів, чотирнадцять заслужених діячів та працівників освіти. Науковці вишу отримали чотири премії президента за наукові досягнення. Пишаються в університеті і студентами. Цього року отримано сімдесят сім призових місць на загальноукраїнських конкурсах наукових робіт. Шестеро студентів отримують стипендію міської ради. Колишній випускник Кременчуцького національного університету імені Остроградського, міський голова Віталій Малецький привітав студентів та викладачів зі святом.
Мені вдвічі приємно вас вітати як випускнику університету. шістнадцять років тому я стояв на урочистій лінійці і отримував такий бажаний, омріяний і, можливо, заслужений диплом. Хочу привітати вас з святом, з Днем нашого університету. З Днем університету, який є освітнім центром Полтавщини і взагалі Центральної України. Хочу побажати вам в цей день, щоб здобуті знання, досвід, навики ви змогли реалізувати в своєму житті.
Після урочистої частини всі бажаючі мали можливість ознайомитися з експонатами виставки наукових досягнень кафедр університету, дослідних зразків, наукових публікацій, навчально-методичних розробок, звітів науковців. Журналістів Кременчуцьких новин зацікавив творчий доробок для фото та відеозйомки, автоматична платформа для створення три де локацій.
Она может управляться как с помощью Wi-Fi, так и с помощью Bluetooth, и так само делать три дэ-туры. Она может работать как в автономном режиме, так само и в ручном режиме. Выполняется поворот. Таким образом можно настраивать и фотографировать. Выполняется перемещение.
Студенти КРНУ закохані у свою альма-матер, задоволені і навчанням, і студентським життям.
Мені університет дуже подобається. Дуже гарні викладачі, все ясно, зрозуміло. Багато нових, ну, друзів знайшов. Також, ну, цікава література, є стимул до навчання, дуже, дуже подобається, усе вже багато нових ідей виникає.
З перших днів навчання. Тут дуже чудово, як всі свої, як у себе вдома. Бажаємо багато первокурсників чудових, займати призові місця у всяких олімпіадах, щоб наш університет був відомий.
Сьогодні у Кременчуці стартував перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вісім команд змагалися між собою. Детальніше про неформальне виховання юних місцевих патріотів розкаже Антон Воробйов.
Сьогодні ліс поблизу Кременчука радо зустрів вісім дитячих команд із навчальних закладів міста. Територія Кременчуцького лісництва протягом двох наступних днів буде наповнена атмосферою дружби та патріотизму. Адже саме тут проходить військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Офіційна частина заходу розпочалася з підняття державного прапору України.
Державний прапор України підняти.
Після урочистостей організатори побажали учасникам вдало пройти всі етапи змагання та стати гідними громадянами своєї держави.
Від імені міського голови міста Кременчука Віталія Малецького хочу побажати вам вдалого проходження всіх етапів гри. Нехай переможе найсильніший, а взагалі хочу всім побажати, щоб від цієї гри ви залишили на роки лише найкращі і найтепліші згадки. Всім дякую, слава Україні!
Бажаю, щоб дійсно е, ця гра дала вам розуміння того, якою повинна бути молодь, якою повинна бути наша країна і якою повинна бути громада Кременчука, кожної школи, кожного міста, для того, щоб дійсно наша країна стала успішною.
Замечательная погода, замечательный, я думаю, день вам еще не помешает на протяжении этих двух-трех дней, которые вы проведете в этих условиях, что-нибудь для себя подчеркнуть интересное, что-нибудь запомнить и увлекательное, то, что вам поможет в жизни и поможет быть подготовленным в каких-то определенных вопросах.
Також учасників вразили своїм показовим виступом представники організації «Гвардія». Гра «Сокіл Джура» складається з блоку військової підготовки та медичної допомоги, елементів орієнтування по місцевості, таборування та нічної варти. Подібні заходи покликані у неформальній формі виховувати підростаюче покоління справжніми патріотами, розвивати їх фізично та морально досконалими, готувати до захисту своєї батьківщини.
Гра дуже цікава, має дуже багато різноманітних елементів, як з військової підготовки. В цьому році до, наш, ну, до підготовки нашого етапу і проведення долучився сорок четвертий навчальний центр, який проводив навчання поліції з першої до медичної допомоги. Вони провели декілька навчальних тренінгів для дітей.
Після урочистого вітання від оргкомітету вже за двадцять хвилин розпочнеться військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Тому давайте поспілкуємося з її учасниками і дізнаємося, що вони очікують та наскільки важливо для них зараз військово-патріотичне виховання молоді.
Я вважаю, що ця гра дуже допоможе бути пильними, орієнтуватися по за місцевістю та гартувати своє здоров'я. Я очікую більше нових знайомств та спілкування з різними людьми різних характерів.
Зранку я встала і не, з- не, трохи хвилювалася. Е, Я хочу приїхати е, ну, додому з перемогою.
Я думаю, військово-патріотичне виховання нашій молоді дуже важливе зараз, щоб ми мали змогу протистояти ворогу.
Головне, потрібно не віддати прапор під час диверсії.
Отже, бажаємо юним патріотам цікаво та корисно провести час і не на словах, а своїми справами та вчинками змінити на краще нашу Україну.
На вихідні погоду синоптики обіцяють малохмарну, без опадів. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Проведіть вихідні цікаво та корисно. Не забудьте долучитися і до загальноміських заходів. Тож ми побачимось в ефірі вже з понеділка. На все добре.